Доброго дня, вітаю любителів радіо. І мене глядачі просили зробити огляд на такий от радіоприймач, який називається A T S двадцять плюс. Я думаю, що багато він вже розрекламований, що його винайшов якийсь бразилець, і китайці підхватили і зробили його в такому форм-факторі, а у бразильця він був трохи не такий, такий якийсь плоский більше. Щоб отак лежав. От він поставляється в такій коробці. А, і дивіться, щось в мене в коробці тут є. А, тут бінокль. Ага, поставляється от в такій коробушці. Якась є інструкція і кабель для зарядки. Була ще тут такий е- блочок такий був з ножками. От, з такими силіконовими. Ну, ножки я вже наклеїв. О, то от вони, я покажу такі от ножки наклеєні, в принципі, з ними доволі таки зручно. Воно щось трохи відсвічує, ця лампа світодіодна. Не знаю, як там буде видно глядачам. Ну, дивіться. По-перше, розкажу про свої враження. Тут зараз іде так трошки трансляція, яка то на двадцяти метрах. Я не знаю, ви чуєте через петличний мікрофон чи не чуєте. Ну, швиденько пробіжуся якби по параметрам. Керування тут якби логічно, дуже зрозуміло. Якщо вже ви користувалися приймачами такими, типа X-Hadata D вісімсот вісім, Тексанами там і так далі, то в принципі вам буде тут все зрозуміло. Мені якби все подобається. Єдине, що трохи, якщо такий звук кнопками, ну, точніше, голосностість звуками, кнопками, сорі, то ну, можна було б як-то вставити, щоб було яке-то мют, щоб раз і виключив звук. Ну, такого немає. То, що таким якби валкодером ним було б покрентлом таким було б, ну, краще.